Є у нас такий самопромивний фільтр, дуже цікава модель. Дивіться, в чому його прикол. Можна ставити у будь-якому напрямку. Тобто ось ця частина проворачується. По стрілці під'єднується, і як вам зручно виставляється. Модель півдюймова, на корпусі різьблення три чверті, з накидними гайками у комплекті. Також йде у комплекті манометр і зливний кран. Ось сюди монтується він. Також можна промити сітку не тільки за допомогою цього крану, а викрутивши повністю, ну, ключем, звичайно, ось цю сітку. Промити, прочистити. Доволі мілка сітка сто мікрон. Ну, рахую, що це дуже цікава модель. Якщо замало місця, в дуже незручних місцях іноді буває потрібно встановлювати фільтри. Дуже цікава модель. Рекомендую.